Одним словом, зуби для схеми одинарне схеми різання і калібруючі рахуються по різних формулах. Ті формули, до речі, є всі записані у методичному посібнику, який продається зараз на проході. Але є один нюанс. Один нюанс заключається в тому, що протяжка має калібруючі зуби, я вам розказував, так, калібруючу силу. Калібруючі зуби, особливість їх заключається в тому, що ми повинні врахувати, так розрахувати його розмір, так, щоб в процесі переточки по передній поверхні різальних зубів кожний калібруючий зуб з часом стане різальним. Так? Але щоб той процес був як можна довший, тому нам треба забезпечити досить оптимальну кількість тих зубів і основне передбачити діаметр того зуба. Значить, тут враховується, по-перше, поле допуску обробної деталі. Якщо це отвір, звичайно, нам діаметр треба зробити як можна більшим, так? Щоб в процесі зношення, ми знаходились в полі допуску. Але тут є ще один нюанс, панове. Той самий нюанс, що я розказував. Якщо ви обробляєте тонкостінну деталь, в процесі роботи деталь тонкостінна роздеформується. Витягнули протяжку, вона гоп, сіла. Значить, ми повинні враховувати так називаємо коефіцієнт дельта, який є.
Спригай назад.
Да, назад. В залежності від того, чи ми розбиваємо протяжку, так? Якщо ми робимо товстостінну деталь, чи воні, наприклад, так, протягування просуваємо, звичайно, після протягування отвір такий буде розбиватися. Тому що за рахунок того, що ми тягнемо зубом, ми виковирюємо, грубо кажучи, з обробленої деталі частинки суцільної молекули там, цього вуглецю чи щось, так? І таким чином ми розбиваємо. Тому треба завжди враховувати цю величину розбивки або усадки. Тобто дивитися, що ми в кінцевому випадку будемо мати.